Ви дивитесь ZARAZ INFO. Релакс відео. Ось така калина оспівується в українських піснях. Ви не уявляєте, яка краса тут в природі, якщо її дивитися наочно, тобто в природі. Сподіваємося, що якість відео включили дуже високу. 4К, 2К. Сподіваємось, що це передасть всю красу цієї калини, як це все виглядає. Насолоджуйтесь красою, таким релаксом і таким яскравим, яскравим, ну, непередаваємим кольором листя калини. І ось вона ще не відпала, ударили, там перші заморозки були, але ось так воно все виглядає. Дивіться ZARAZ INFO, підписуйтесь в YouTube і Facebook на ZARAZ INFO. Всім гарного настрою і релаксу на чергових виходних.